Кожна валюта має свій курс, тобто співвідношення, за яким вона обмінюється на іншу. Валютний курс забезпечує зв'язок національної валюти з іншими валютами світу та дає змогу здійснювати порівняння економічних показників однієї країни з такими самими показниками в інших. Валютний курс – це ціна грошової одиниці однієї країни, виражена в грошовій одиниці іншої країни. Для різних цілей існують різні курси валют, наприклад, курси, за якими банки торгують валютою між собою, офіційний курс Центрального банку, курси, за якими продають і купують валюту пункти обміну валют чи банки. Валютні курси можуть постійно змінюватися під впливом різноманітних чинників. Залежно від способу зміни, виділяють два основні види валютних курсів – фіксований і плаваючий. Фіксований валютний курс – це курс, що встановлюється як незмінний, незалежно від поточних змін у попиті та пропозиції валюти. Зазвичай Центральний банк країни встановлює такий курс щодо певної резервної валюти, наприклад, до долару США в Україні до лютого дві тисячі чотирнадцятого року застосовувався фіксований валютний курс. Проте політика штучного стримування курсу національної валюти часто виявляється бомбою уповільненої дії, яка в певний момент може призвести до різкого знецінення національної валюти. Плаваючий валютний курс – це курс, який установлюється на основі попиту та пропозиції на валютному ринку. На валютному ринку здійснюється купівля-продаж іноземної валюти за національну валюту або за іншу іноземну валюту. Здійснювати операції на валютному ринку можуть тільки фінансові посередники, банки та небанківські фінансові установи. Пропозиція на валютному ринку – це валюта, запропонована до продажу за певним обмінним курсом. Так, зростання обсягів продажів товарів з України, наприклад, експорту пшениці призводить до збільшення пропозиції іноземної валюти і, відповідно, зростання попиту на українську гривню. Унаслідок цього іноземна валюта дешевшає, а українська гривня, відповідно, дорожчає, тобто зміцнюється. Попит на валютному ринку – це запит на придбання валюти. Наприклад, значне споживання іноземних товарів замість вітчизняних супроводжується зростанням попиту на іноземну валюту. Це призводить до подорожчання іноземної валюти та відповідного знецінення національної валюти. Сформований у такий спосіб курс валют, за яким банки торгують іноземною валютою між собою, ще називають міжбанківським курсом. Плаваючий валютний курс більше ніж фіксований, відповідає суті ринкових відносин. Водночас вільно плаваючий валютний курс в умовах нестабільної економічної ситуації може негативно впливати на стан економіки держави.
Надмірні курсові коливання згладжуються за допомогою валютних інтервенцій. Наприклад, за умови значних коливань курсу гривні в бік послаблення Національний банк виходить на міжбанківський валютний ринок з додатковою пропозицією іноземної валюти, задовольняючи таким чином попит на іноземну валюту. Водночас за умови сприятливої ситуації на валютному ринку Національний банк може поповнювати золотовалютні резерви України, викуповуючи надлишок іноземної валюти на міжбанківському валютному ринку. Як же визначають офіційний курс національної валюти і для чого він потрібен? Нацбанк розраховує офіційний курс гривні до долара США як середньозважений міжбанківський курс, що склався на валютному ринку в день, що передує розрахунку офіційного курсу. На основі офіційного курсу гривні до долара США обраховуються офіційні курси гривні до інших іноземних валют. Для цього Нацбанк використовує курси цих валют до долара США, які оприлюднені центральними банками інших країн або які склалися на міжнародних міжбанківських валютних ринках. З огляду на офіційні курси валют банки та фінансові компанії, що мають ліцензію Нацбанку на обмін валют, визначають власний курс купівлі та курс продажу. Саме за такими курсами фізичні особи продають та купують валюту в цих фінансових установах, у касах, пунктах обміну валют, банкоматах або онлайн через інтернет-банкінг. За рахунок різниці між курсами купівлі та продажу фінансова установа отримує дохід від валютообмінних операцій. Отже, знати, як утворюється курс валют, дуже важливо для того, щоб розуміти, як формується вартість гривні по відношенню до інших грошових одиниць, які фактори впливають на його зміни і як це відображається на добробуті усієї країни та окремих громадян.